Фактор страху. Сьогодні на WWF спецвипуск Фактору страху. Шість суперзірок Світової федерації реслінгу. Літа, Тест, Майті Молі, Жаклін,
Мене не злякаєш.
Мет і Джеф Харді, Харді Бойс. Заради благодійності вони змагатимуться за чемпіонство Фактору страху WWF.
Це буду я.
Уявіть світ, де ваші найбільші страхи стали реальністю.
Боже, о Боже!
Ласкаво просимо на Фактор страху. На кожному шоу шість учасників з усієї країни виконують екстремальні трюки.
О Боже, навряд чи в мене вийде.
Ці трюки мають випробувати учасників як фізично, так і морально. Якщо учасник боїться завершити трюк, він вилітає.
Не можу, чуваче.
Якщо трюк не виходить, учасник вилітає. Але у випадку успіху учасники стають на крок ближчими до нагороди. 50 тисяч баксів. Шість учасників, три трюки. Одне обмеження. Фактор страху.
Я Джо Роган. Це фактор страху. Трюки, які ви побачите, зроблені досвідченими професіоналами. Вони дуже небезпечні. І нікому, ніде, ніколи не варто намагатися їх повторити.
Троє чоловіків, троє жінок, три трюки, один переможець, 50 тисяч доларів.
Божечки.
Святий Боже!
Фактор страху.
Я радий брати участь. А ще більше хочу виграти. Страх завжди був частиною мого життя. Бо я ж найвідчайдушніший серед молоді WWF. Тож не можу нікого підвести. Я сьогодні виграю.
Коли я починала кар'єру у реслінгу, то була єдиною дівчиною серед хлопців, і я вистояла. Тож на цьому факторі страху я точно знаю, що впораюся.